Тема сьогоднішнього уроку – лісостеп. На південь від українського Полісся лежить лісостепова зона або лісостеп. Так називають територію, на якій чергуються ділянки лісу і степу. У лісостеповій зоні тепле літо і помірно холодна зима. Протягом року випадає достатня кількість опадів, улітку часто бувають зливи, інколи навіть з градом. У лісостеповій зоні переважають чорноземи. Такі природні умови сприятливі для розвитку рослинного світу та вирощування сільськогосподарських культур. У лісостепу переважають листяні ліси. Тут ростуть дуб, ясен, липа, осика, клен, груша дика і яблуня лісова. Під деревами підлісок з ліщини, шипшини, калини та бузини чорної. Різноманіття дерев, кущів, трав, достатня кількість корму – все це сприятливі умови для проживання різних тварин. На лісовій галявині можна побачити косулю. У лісі трапляються хижаки – тхір чорний, горностай, ласка, куниця лісова та куниця кам'яна. Поблизу крутосхилів живуть борсуки, які живляться рослинною і тваринною їжею. Пташиний світ лісостепу дуже різноманітний. Серед хижих птахів трапляються беркут та могильник. З весни до осені дзвенять пташині голоси горихвісток, синиць, зябликів, щигликів, сорокопудів. Тут мешкають дятли та повзики. На узліссі можна натрапити на куріпку сіру та на перепілку. Перед вами птахи лісостепу: сова, балабан, сокіл сапсан, куріпка, дятел строкатий, жайворонок, грак. Біля річок лісостепової зони мешкають ондатра, нутрія, видра, норка. На родючих чорноземах вирощують різноманітні зернові культури – пшеницю, ячмінь, просо. Також ці чорноземи дуже сприятливі для вирощування соняшнику, цукрового буряку та картоплі.
У зоні лісостепу поширені фруктові сади, багатий лісостеп на виноградники, а на баштанах дозрівають соковиті кавуни та дині. Зараз гра «Знайди зайве слово». У зоні лісостепу ростуть дерева – дуб, ясен, клен, шипшина, липа, осика. Яке слово тут зайве? Дійсно, це шипшина. Наступне. Під деревами росте підлісок. Ліщина, шипшина, калина, сосна, бузина. А тут зайве? Вірно, сосна. У лісі трапляються такі хижаки: тхір, горностай, ласка, заєць, куниця. Тут зайве? Ну, звісно, це заєць. І останнє. У зоні лісостепу вирощують соняшник, гречку, рис, пшеницю та буряки. Тут зайвим є слово рис. Молодці! А тепер давайте себе перевіримо. Дайте відповіді на такі запитання. Питання перше. Яку природну зону називають лісостепом? Питання друге. Яку територію займає лісостеп України? Третє питання. Які рослини ростуть у зоні лісостепу? Четверте. Як лісостеп використовують у господарській діяльності? Молодці! А тепер попрацюйте в своєму робочому зошиті на сторінці шістдесят сім. Користуючись текстом підручника, складіть за планом характеристику зони лісостепу і заповніть таблицю.